Більше не няш-мяш. Колишня прокурорка Криму, колаборантка Наталія Поклонська зреклася православ'я, стала язичницею і навіть змінила ім'я. Z-блогер, який повідомив про це на загал, вже отримав судовий позов від Поклонської за розкриття її особистих даних. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про новий скандал на російських болотах. Далі підписуйтесь на наш канал. У 2014 році кримська прокурорка Наталія Поклонська, яка через свою зовнішність отримала прізвисько «Няш-мяш», стала одним із символів анексії півострова. Тоді вона була фанатичною православною імперкою і стверджувала, що в Криму мироточить погруддя Миколи II. Втім, за наступні 10 років Поклонська радикально змінила свої погляди і стала язичницею. Екс-прокурорка навіть змінила ім'я з Наталії на Радведу. Про це повідомив Z-блогер Сергій Ключенков, відомий за псевдонімом Мардан. Він опублікував паспортні дані Поклонської і посміявся з неї в ефірі Соловйов Лайв. Поклонська остаточно пішла в ментальне піке і змінила ім'я. Немає тепер не лише няш-мяш, немає й самої Наталії Володимирівни. Мабуть, колишня прокурорка у такий спосіб розриває всі зв'язки з таким ненависним їй християнством. І замість імені святої мучениці Наталії Нікомедійської носитиме поганяло персонажа з якоїсь онлайн-гри, сказав Мардан. Реакція Поклонської не змусила на себе чекати. Радведа опублікувала допис в Facebook, в якому звинуватила Ключенкова в розголошенні її особистої інформації. За словами екс-прокурорки, вона перебуває під захистом Росії, а розкриття паспортних даних наражає на небезпеку не лише її саму, а й її родину. Цікаво, що під час анексії півострова російські пропагандисти змальовували Поклонську як безстрашну героїню, яка свого часу пересаджала ледь не всю верхівку кримського криміналітету з 90-х. Що або хто так налякав Радведу, тепер залишається загадкою. Втім, на думку нациста Мардана, героїчна екс-прокурорка боїться, що розкриття її даних може навести на неї українські спецслужби. Також блогер закликав Поклонську дати відповіді на запитання щодо її позиції з приводу так званої СВО, злочинів Бучі та дискредитації російської влади. Ймовірно, йдеться про заяви екс-прокурорки, які вона робила після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Попри те, що Поклонська була ярою прихильницею бойовиків ДНР, ЛНР і називала їх ватажків героями, так звана СВО не прийшлась їй до смаку. На відміну від інших прислужників Кремля, Поклонська публічно називала повномасштабну війну між Росією та Україною катастрофою, а літеру «З» – символом трагедії для обох країн. Крім того, вона визнала, що українці – окрема нація зі своїм шляхом. В одному з інтерв'ю екс-прокурорка також зазначила, що за 8 років гібридної війни на Донбасі українське суспільство змінилося, і тепер українці вже не очікують Росію з квітами.
Найбільш неочікуваною стала її заява про те, що після 24 лютого 2022 року вона змінила своє ставлення до Російської православної церкви, хоча раніше була одним з найвідданіших її адептів. Варто зазначити, що ще до початку повномасштабної війни Поклонська зізналася у симпатіях до Володимира Зеленського, назвавши його чудовим політиком та актором. В результаті у 2021 році Володимир Путін вирішив заслати Поклонську до острівної держави Кабо-Верде, де вона мала стати послом Росії. Втім, екс-прокурорка відмовилась від щедрої пропозиції диктатора і залишилася в Москві. Сьогодні вона працює радницею генпрокурора Російської Федерації Ігоря Краснова. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Володимир Путін має особливий зв'язок з чоловічим монастирем на Валаамі. Дослідники біографії диктатора з'ясували цікавий факт щодо його щорічних поїздок у Карелію. Мене звати Яна Порхун, докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Нещодавно у світ вийшла книга «Цар власною персоною», присвячена реальному життєпису Володимира Путіна. Розслідування російських журналістів продовжує проливати світло на факти з біографії диктатора, які він волів би приховати. Зокрема, за даними агентства «Новості», автори з'ясували, що президент РФ щороку в один і той самий час відвідує острів Валаам у Ладозькому озері. Там він завжди зупиняється у чоловічому монастирі. Це літо також не стало виключенням. У п'ятницю 1 серпня диктатор прибув в Карелію і навіть поспілкувався там із журналістами щодо війни в Україні. За даними авторів російського видання «Проект», ця традиція зберігається вже 25 років, з того самого моменту, коли Путін став президентом Росії. Втім, вперше диктатор приїхав у це місце за декілька років до свого обрання і зовсім не для того, щоб молитися разом з ченцями. Насправді на Валаам Путін втік від кримінального переслідування наприкінці 90-х. Про це журналістам розповів співрозмовник, який знав політика ще з часів його роботи в Санкт-Петербурзі. За його словами, після програшу Анатолія Собчака на виборах 1996 року Генпрокуратура почала розслідувати справу про порушення в Петербурзькій мерії. У північній столиці навіть висадилась бригада московських слідчих і, побоюючись проблем із законом, Путін на якийсь час поїхав із рідного міста до Карелії. Валаамський православний чоловічий монастир є одним із найвідоміших у Росії і бере свій початок з 15 століття. У 90-х він перебував у жалюгідному стані. З ченцями острів ділили сім'ї засланців, ветеранів Другої світової війни.
Їх радянська влада виселила з великих міст, щоб вони не псували благонадійну картину комуністичного побуту. Саме в цьому монастирі в липні 1996 року ненадовго оселився і Путін. Журналісти припускають, що ця історія цілком може бути апокрифом, адже вона буквально копіює легенди про древніх царів, які дивом врятувалися в церковних обителях. Водночас, за словами розслідувачів, багато що вказує на те, що у Путіна з Валаамом відтоді дійсно дуже тісний чи не містичний зв'язок. Зазначається, що в ті роки втечу диктатора до монастиря міг організувати Роман Цепов, колишній співробітник силових відомств. Він створив у Санкт-Петербурзі приватну охоронну фірму «Балтик Ескорт» і забезпечував охорону Путіна, якому ще не належало мати захист від держави. Цепов також був посередником у спілкуванні президента та петербурзьких кримінальних ватажків. Втім, наближеність до диктатора не врятувала його від страшної смерті. У 2004 році, після відвідування знайомих у ФСБ і МВС по Санкт-Петербургу, у Цепова діагностували отруєння невідомою речовиною, що спричинило симптоми променевої хвороби. Тепер щорічні поїздки диктатора у Карелію відбуваються приблизно в той же час року, коли він переховувався в келії від слідчих. На території монастиря для президента РФ навіть збудували спеціальний скит – місце, де він зупиняється під час своїх візитів. Тут же у 2008 році відкрили храм на честь святого давньоруського князя Володимира та мучениці Людмили Чеської. Втім, парафіяни швидко зрозуміли, що насправді він присвячений Володимиру Путіну та його дружині Людмилі. Ба більше, друзі диктатора скупили величезні земельні угіддя в районі карельського міста Лахденпох'я навпроти острова Валаам. Там диктатор також зупинявся під час своїх вояжів до монастиря. До слова, саме на Валаамі з 90-х років служив особливо шанований Путіним та його оточенням чернець Мефодій, в миру Венко Підков. Він прославився тим, що у 2012 році, коли Путін тільки-но повернувся на пост президента і вкотре приїхав на Валаам, кинувся цілувати руку царю. Диктатор тоді відсмикнув руку, але Мефодія шанувати не перестав. Коли чернець у 2021 році помер від коронавірусу, Путін навіть відвідав його могилу. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.